Конкурс проєктів на реконструкцію центральної площі міста скінчився. Протягом п'яти місяців професійні проєктувальники, архітектори мали змогу на розсуд комісії представити свої ідеї у проєктах щодо майбутнього вигляду площі. Головними критеріями стали інноваційність, зв'язок з історією міста, легкість прийняття ідеї та інвестиційна привабливість. Усього таких проєктів надійшло три. Ось цей проєкт на розсуд комісії представив головний архітектор Артемівська. У його основі озеленення та енергозбереження. За задумкою архітектора, у проєкті площі є велика оранжерея, інтернет-кафе, у центрі оглядова вежа, яка покрита рослинністю.
В кадках ели на будущее она может быть, как в зимний период, выступать как елка городского значения.
Також архітектор передбачає створення додаткових фонтанів, літнього театру та інших конструкцій, зв'язаних між собою переходами. Два інші проекти представив колектив Донбаської академії будівництва та архітектури. За їх основу архітектор зі своїми ученицями взяли ідею візуального обмеження простору центральної площі. У першому випадку автор запропонував створити за фонтаном естраду, перед якою буде дзеркало води, що дозволить візуально скоротити відстань від одного кінця площі до іншого. Також заплановані дитячий майданчик, місця для торгівлі та зона для зібрань мешканців. На місці, де стояв Ленін, автор пропонує створити вимощену карту Слов'янська з різноманітною графікою. В третьому, останньому проєкті питання візуального зменшення площі представлене більш активно.
Создается некое почти прозрачное кольцо, вот мы видим, которое э, светом, элементами рекламы в разное время года, в, в зависимости от проводимых мероприятий, это постоянно меняющееся зрительно пространство.
До того ж, автор пропонує перетворити центральну частину площі в зелений газон, на якому мешканці можуть проводити час влітку, а взимку там ставити ялинку. Також передбачено створення моста дружби, який буде з'єднувати дитячий майданчик з новою зоною садово-паркових скульптур. На спеціальному колоквіумі журі найбільше голосів віддала третьому проєкту. Проте нагороди отримали усі учасники, а переможці будуть брати участь у розробці кінцевого детального плану площі, адже жоден з представлених варіантів не є кінцевим.
В целом, все работы по-своему в чем-то привлекательны и интересны. Но до конца поставленная задача и цель, она не достигнута ни в одной из работ. Недостаток общих работ – это ни в одном из работ не предусмотрено, скажем, предложений по реконструкции существующих фасадов. То есть вот эта фронтальная композиция существующих э, пятиэтажной застройки нашей, она не затронута.
Это только начало, опять же, работы, потому что дальнейшее это уже зависит, мы будем искать инвесторов, мы будем дорабатывать этот проект. Это дело действительно не полугода и не года, тут надо быть реалистами. Но через несколько лет мы можем получить центр Славянска именно таким европейским, уютным местом отдыха.